Сьогодні своєму босу хотів пояснити, як звільнили е, Авдіївку. Ну і показуємо той відосик одного того єдиного, не знаю, як він вижив, колаборанта, який вцілів, манкурта кінченого.
Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то.
Ну і показую там потім відосик, як всі будинки, нема ні одного цілого. Ну, коротше, ну, кожен день лупили по п'ятдесят-сто бомб, п'ятсот кілограмові тонні і двох-трьох тонні. Та й показую, кажу, от дивись, що відбувається. От такий наш будиночок, от зараз сусідній будинок близнюк, бачите. Я кажу, ну, одна п'ятсот кілограмовка, може би не дала ради, а, але тисячка або двохтисячка би склала цей будиночок. Ну, зараз я в такому самому. І він такий, знаєш, очі витріщив на мене і каже, отак воюємо, кажу. І американці зараз вийобуються, не хочуть давати зброї. В той час, що ми <clears throat> на початку дев'яностих була третя ядерна держава світу, і розказує, що наш один депутат Блінкену задав питання, а що ви дивитесь на то, що ми, може би, собі відновили свій ядерний потенціал? Ну, може, не в повній мірі, але якісь, ну, знаєте, може, не так суперсучасно, але якусь грязну одну-дві бомби можна було би зробити, десь запустити так легесенько, щоб, може, хтось мудріший став. Ні? І він такий трошки, а він трампіст, знаєте, і він так до цього ставиться. Там, може, він казав взагалі, та ви програли ще півроку назад. Я кажу, слухай, ми ще навіть не починали, нам зброї просто бракує. Вони знищують просто міста, нам просто-напросто треба зброї, тому я доначу кожен місяць і надіюся, що кожен свідомий українець так само це робить. Ну, як українець, ухилянт, бо нормальні українці захищають нашу неньку. Так що, друзі, переконуйте, якщо ви маєте можливість впливати на якогось американця, бо він після того трошечки зрозумів, що відбувається в Україні. А головне, донатьте. Забув додати, хотів йому пояснити, що таке манкурт і колаборант. Воно перевело, але він не знає, що таке. Я пояснюю, ти живеш зараз в Америці, нападає, допустим, Канада і окуповує Мічиган. Ну, там, чи Мексика, там, з боку другий штат, там, допустим, Лос-Анджелес. І ти зразу кажеш, ой, блін, як я чекав вас, що ви мене звільнили. А він такий в шоці і каже, от так само цей чудак казав, що каже, дякую вам, ви мене звільнили, тепер я дома, на кінець я дома. Обнімає. Ну, бачите, долбоєбізм, але американці навіть це не можуть усвідомити. Він думав, що я його, з нього прикалуюсь або якось дурю його, ну, але